Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось така у мене сьогодні красуня буде прикрашати наше сьогоднішнє відео. В сьогоднішньому відео, друзі, я хочу показати вам результати наших недавніх пересадок, наших маленьких малюків. З моменту посадки пройшло не так і багато часу, всього-навсього два тижні, але результати хороші вже є, і ними я сьогодні хочу з вами поділитися. Як ви знаєте, пересаджували ми разом з вами чарівні сорти орхідей. Це ось така неймовірна красуня парфумерна фабрика Dusty Belle. Подивіться, в неї вже росте в домашніх умовах другий листочок. Ось так виглядає, виглядають її корінчики всередині посадки. Давайте пригадаємо також разом з вами, як же, які ж компоненти для ґрунту ми використовували. Ну, самі звичайнісінькі, нічого особливого, трошки керамзиту, трошки кори. Ось вона. Кора невологоємка, її ще називають екологічна кора, тому що вона нічим не оброблена, ніяким термічним обробкам я її не піддаю, тому у мене звичайна кора, яку я нарізаю сама і використовую для посадок своїх орхідей. І зовсім трошки серамісу, бачите, ось він. Я його додаю досить мало, я його не додаю багато, тому що, ну, дехто каже, що він погано впливає на посадку, якщо його додавати багато. Тому використовую його досить мало, але моїм малюкам він подобається. Так от, подивіться, корінчики, з якими ми разом з вами висаджували ось цього малюка. Ось вони розкуклені, вони в активному рості, і дуже гарно зараз видно, що корінчик направляється в глибину посадки. Це означає, що йому все подобається, дуже багато повітряних кишень. Це означає, що повітря корінчикам також вистачає, тому що повітря – це один з таких головних складових, який дуже необхідні для того, щоб наші орхідеї, не тільки малюки, дуже гарно розвивалися, щоб їхня коренева росла, щоб їхня коренева система дихала і розвивалася. Тому повітря дуже багато, як ви бачите, і поливи дуже акуратні, і малюки, ось бачите, свої корінчики направляють саме в глибину посадки, туди, де і волога знаходиться. Поливаю я їх дуже акуратно методом проливу і залишаю цю водичку приблизно сантиметр на дні дренажного рівня, і ось ця волога потім піднімається вверх. Ось бачите, приблизно ось до такого рівня, де трошки ось такі, де кора такого темнішого кольору, ось тут саме до цього рівня наша волога і тримається.
Поливати ці орхідеї поки що я не буду. Полив для них я буду робити приблизно через днів чотири, можливо п'ять. Ось одну красуню я вам вже показала. До речі, в неї був в активному рості ще один молоденький, молоденький корінчик, який вже вріс туди в глибину посадки, і зараз я вам його показати не зможу. Але все ж таки сам загальний вигляд рослинки говорить сам за себе, тому я дуже радію ось цим результатам. Давайте покажу вам наступну. Наступного малюка. Це орхідея «Солодка дівчинка». Дуже також неймовірно гарна орхідея. Ось її корінчики, які на той момент були дуже-дуже малесенькі, бачите, і вони вже ось куди доросли. Інший вже взагалі, подивіться, аж як стрімко направляє корінчики також в глибину посадки. Бачите, все ідентично, сераміс, кора, керамзит, зверху мох. Тому ось ці малюки досить з такою неймовірно шаленою швидкістю розвиваються. Подивіться, також є приріст нових корінчиків, дивіться, аж куди доріс. І коли я недавно дивилась в посадку, чи є у орхідеї Dusty Belle корінчики, він на той момент був саме ось такий, як я показую вам зараз в орхідеї «Солодка дівчинка». Зараз я його не бачу, тому що він вже вріс туди глибоко в посадку. Ось так коріння дуже гарно та швидко росте в цих малюків. Тому ось ще одна красуня, також в неї дуже хороші результати. Листочки у них трошки вологі, тому що я їх оприскувала зовсім недавно, тому вони не встигли ще просохнути. Так, і ще одна чарівна красуня – це орхідейка Love Potion, еліксир кохання. Також її коренева в активному рості. Бачите, ґрунт ідентичний, такий, такий самий. Хто не бачив пересадку ось цих малюків, може, може знайти це відео у моєму, на моєму каналі, якщо, або я прикріплю посилання в коментарях на це відео, і ви зможете ознайомитися і поглянути на, ну, і переглянути, і ознайомитися, як все це відбувалося, як ми їх пересаджували, як вони виглядали на той момент. Загальний стан ось цих малюків мені дуже подобається, не дивлячись на те, що з моменту пересадки пройшло дуже-дуже мало часу. І все ж таки я радію, що ці малюки є, в мене є, і їм запропонований мною ґрунт сподобався, і зараз вони мають ось такий вигляд, і дуже гарно вони розвиваються. І що я буду, друзі, робити далі? Так як я вам вже сказала, що поливати я їх буду приблизно через днів чотири-п'ять, і так як вони зараз знаходяться в активному рості, звісно, я їх хочу трошки підживити. А підживляти я їх саме буду азотним добривом. У мене це ось таке Петерс, бачите, Петерс професійний. Ось склад ен пе ка, азот у нас тридцять, фосфор десять і калій десять. І я завжди вам наголошую, при виборі будь-якого добрива для орхідей завжди звертайте увагу на складову ен пе ка. Ось це і є наш азот, фосфор та калій. Завжди азот у нас перший, фосфор у нас другий і калій у нас третій. Це в будь-якому добриві, не тільки в Петерсі. Ось так ен пе ка у нас виглядає. В моєму випадку азоту у мене більше, тому що його, ось бачите, позначка тридцять, тому це саме те добриво для моїх малюків. Ну і не тільки, тому що розводити я буду це добриво один грам. Ну, його так рекомендують розводити один-півтора грами на один літр теплої води. Звісно, мені один літр буде забагато, тому залишками цього препарату я також буду обробляти та поливати ті орхідеї, які зараз у мене не цвітуть, але дуже також гарно пішли в активний ріст. Вони також активно нарощують кореневу та листову масу. Тому я також вам рекомендую, якщо ваші орхідеї не цвітуть на даний момент, але у них активно ростуть корінчики та листочки, ви також можете їх трошки підживити азотними добривами. Потім, коли вони вже пройде деякий час з моменту підживлення азотним добривом, коли вже ви побачите, що орхідеї від перепаду температур почнуть масово випускати новенькі цвітоносики або пробуджати, пробуджувати цвітоносики на сплячих бруньках, на зрізаних цвітоносах, ви, звісно, зможете потім вже підживляти наступними добривами, в яких, навпаки, азоту буде менше, але фосфору та калію буде більше. Цими препаратами ви допоможете орхідеї закласти пишне цвітіння і тим самим у орхідеї збільше, ну, буде більше сил для того, щоб вона сформувала гарне та пишне цвітіння. Ще один такий важливий момент. Якщо ви не бачите результату від того чи іншого препарату, зверніть увагу, можливо, у вас погана вода, можливо, вона у вас жорстка. І для того, щоб препарат запрацював у вашій воді, цю воду потрібно трошки пом'якшити. Яким чином? Ви берете необхідну кількість водички, додаєте в неї трошки або лимонного соку, або лимонної кислоти, тим самим ви зробите воду трошки м'якшою і відрегулюєте її P H. І тільки в тому випадку, потім, коли ви зробите ці всі маніпуляції, додасте або лимонний сік, або лимонну кислоту, тільки тоді в теплій воді розводите необхідну кількість того чи іншого препарату. І обов'язково після таких маніпуляцій ви зможете поглянути, зможете вже побачити результат від даного препарату. Тому такі невеличкі в мене сьогодні для вас поради. Поглянули ми на чудову динаміку розвитку ось цих малюків. Сподіваюсь, ваші малюки після пересадок почувають себе так само. Якщо ні, робіть трошки якісь для себе висновки, можливо, ви щось зробили неправильно, тому що в своїх відео я показую вам все як є. За цими малюками ми, за цими малюками ви могли спостерігати із моменту їхньої покупки до ось вже моменту можемо спостерігати їхню динаміку розвитку після пересадки із торфстаканчиків у звичайний ґрунт. Тому, якщо, не дай Бог, <laughs> у вас з вашими малюками не все добре, будь ласка, проаналізуйте, перегляньте відео детально ще раз, зробіть для себе висновки, що ви зробили не так, і пробуйте, змінюйте, робіть все, все якнайкраще для своїх малюків, і думаю, що згодом у вас результати також з'являться, результати будуть тільки найкращі, тому що я цього дуже хочу. Дуже багато позитивних відгуків від вас, що ви вчитеся від мене і у вас все виходить. Я, друзі, дуже радію вашим результатам також. І, як завжди, на під кінець відео я хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось, друзі!